Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді проточний водонагрівач компанії Wezer RKF-10C. Він у нас монтується безпосередньо на вилив змішувача, який встановлено на вашій кухні. Розповім трошечки, яким чином це все відбувається. Ми маємо три перехідники. Внутрішня різьба, різьба мілка, наружна різьба і такий переход з діаметром 18 мм. Почну з цього. Тут викрутили болти так, щоб вони сховалися за оцю штучку. Попустили так, щоб у вас прокладка пішла трохи вниз. Оця, щоб був зазор. Вдягли на аератор, у разі, якщо він у вас відповідає діаметру або менше. Затисли болти, підтягнули. Резиночка підійшла до вилива і притисла його. На цьому монтаж закінчено. Далі взяли отак от зробили, прикрутили тут і до змішувача. У вас буде змішувач на місці, проточний водонагрівач. Якщо ж у вас, наприклад, такого плану аератор. Взяли, накинули різьбу, гайку, встановили прокладку, накрутили, прикрутили до проточного водонагрівача. Ну і такого плану аератор. Витягаємо обов'язково прокладку, яка рідна. Тут є посадка під ту, що в комплекті. Встановлюємо сітку ту, що в комплекті. Накидаємо гаєчку, не забуваємо. Закрутили. Взяли ключик, підтягнули. Взяли проточний водонагрівач, прокладка на місці. Зафіксували гайкою. Виставили так, як вам буде зручно. Зафіксували. Далі пішли по режиму. Режим гарячої води вверх, режим вимкнено, режим холодної води. Вмикаю подачу води.
Режим холодної води реалізовано таким чином. Режим вимкнено. Буде отак от підтікати водичка. Зроблено це для того, щоб не забували зачиняти кран і не залишали вилив під тиском води в системі, бо може вночі, наприклад, при гідроударі його зірвати дуже легко. Це буде найслабше місце. Перемкнули в режим гарячої води, вимкнули в мережу. Пішов нагрів. Далі ручкою ви можете регулювати температуру, до якої треба нагріти водичку, тим самим зменшуючи проток. Беремо наш термодатчик. Зараз у нас температура на вході близько 13 градусів, мабуть, зараз навіть менше, до 40. При такому от протоці він легенько нагріває водичку. Можна зробити ще менше проток, ну і, звичайно, збільшити температуру нагріва. Тут я вже тримати руку не можу. 55 градусів. Вимкнули. Або, у нас підтікає, бачимо. Закрили кран для того, щоб не було підтікання. Ну, а якщо ви користуєтесь там більше холодною, тобто гарячою водичкою, то, в принципі, залишили в одному і тому положенні, відкрили, пішов нагрів, закрили, нагріву нема. Все досить просто. Стосовно цієї кнопочки, зверніть увагу. В разі, якщо з будь-якої причини температура всередині проточного водонагрівача стала більше, ніж 80 градусів, спрацює багаторазовий термозапобіжник. Що в цьому випадку треба зробити? Якщо у вас відбулося спрацювання, у вас нагріву не буде, якщо ви вмикаєте проточний водонагрівач. Для того, щоб все запрацювало, треба зробити наступним чином. Вимкнути з мережі, перемкнути на гарячу воду, відкрити гарячу воду для того, щоб холодно, тобто відкрити змішувач, для того, щоб холодна вода пройшла через проточний водонагрівач і остудила його всередині. І потім натиснули цю кнопочку. Після цього вімкнули його в мережу і використовуєте як зазвичай.
Ось така прикольна моделька. По догляду. Аератор 1 на гарячу водичку. Легко викручується. Почистили. Аератор 2 на холодну водичку. Теж сіточка, почистили і все. Всім дякую, гарного дня.